Такому велосипеді з непривички важко їхати. Кермо повертаєш, а багажничок до рами прикріплений. Таке враження, що десь тікає. Це Dorozhnik UTILITY 25-го року з алюмінієвою рамою. Це гібрид, колеса 27,5 дюймів, з повноцінними крилами, з багажником для сумки. Трансмісія 1 на 8, касетна втулка. Це вже надійно. Турнеївський перемикач, гальма дискова механіка, гарно гальмують. Ще дивіться, яка корзина попереду. Протектор універсальний, широкий. Резина хороша, м'ягенька, з кевларовою ниткою. Обода міцні, подвійні, алюмінієві. Втулочки алюмінієві з хорошим накатом. Дуже цікава моделька. Погляньте, який він гарний. Гарний, стильний, розмір рами 18 дюймів. Дорожні педальки, є ніжка. Кого цікавить, надсилаємо новою поштою та доступний самовивіз. Приїжджайте на тест-драйв, потестуєте, оберете найкраще для себе.